Добрий вечір всім.
Доброго вечора.
Бажаємо всім Божого захисту, як для мирних жителів, так і для військових, і для всієї нашої країни. Хай Господь нас збереже, і хай Господь милує нашу землю і весь народ наш український.
Амінь.
Хай Господь нас боронить. Хочемо сьогодні поговорити про на таку тему, на таку важливу тему. Багато хто задається зараз питанням, яка церква правильна, і саме на цю тему хочемо поміркувати і поговорити, що зараз існує багато церков у світі, і кожна з них стверджує у своїй правоті, що і та правильна, і та правильна.
Так. Так, кажуть. Ідіть до нас, ідіть до нас, тут у нас так, так гарно, так гарно, так правильно вчать, і ми правильно е, живемо. Ідіть до нас, бо наша церква найгарніша, наша церква сама правильна. Ми живемо по благодаті і тому подібне. Але ж в Слові Божому чітко сказано, яка повинна бути церква.
Якщо відкрити книгу діянь святих апостолів, то там все чітко пояснюється, яка має бути церква, як все відбувалося в першоапостольській церкві Ісуса Христа. Оце і має бути цим показаний стандарт, яка має бути церква зараз. І не відступати від цих стандартів потрібно ні на крок, ні, ні вліво, ні вправо, ні назад, тим більше, а рухатись тільки вперед.
Так. І, і ще самий важливий стандарт – це те, як ця церква і священник, особливо священники в цій церкві, виконують Слово Боже в своєму житті, повсякденному житті.
Так.
І якщо приходиш до церкви тільки для того, щоб почути новини, які відбуваються в місті або в селі, якщо приходиш до церкви, щоб там свою думку висказати або ще щось таке, то це не є правильно. Стандарт Божої церкви – це якщо в них одні думки і вони направлені на Слово Боже.
Це залежить від, напряму від священника, бо за всім цим має слідкувати священник.
Так,
Якщо він таке за, ну, як, побачив там чи почув, то він має е, все це виправити серед е, вірян і
серед своїх прихожан, так сказати.
так, і виправити, і наставити людей на правильний шлях, щоб такого не робилось, бо це розповсюдження пліток і, і всього такого іншого, це те, що Христос не одобрює.
Так, бо він сказав, якщо хтось добавить щось до Слова Божого або відбавить, то це дуже плачевний кінець чекає таких людей.
І, і взагалі Христос дав заповіді нові. Це знаємо всі на Нагорну проповідь, заповіді блаженства. І Христос в кінці е, Євангелія від Матфія записано у двадцять восьмій главі, вісімнадцятий двадцятий вірш, Ісус Христос сказав, що ідіть і навчіть усі.
Це Христос сказав після свого Воскресіння вже.
Так, він сказав, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, і,
Вчіть їх всьому, всьому тому, що я навчив вас.
і вчіть їх все. Так, ну, як, потрібно за цим слідкувати, щоб е, люди навчали. Тобто маємо чіткі позиції, щоб і чіткі, чітку вказівку від Ісуса Христа, що, що нам потрібно робити церкві.
Так. Так.
Не займатися аби чим, аби тільки там е, були люди, а потрібно виконувати Слово Боже. Це найголовніша мета і найголовніша...
Так. Критерій, найголовніший критерій церкви.
Так.
І тоді Ісус Христос сказав, і тоді я буду з вами у всі дні до кінця віку. Тобто Ісус буде жити тільки в тій церкві, де виконуються стандарти Слова Божого.
Так.
Тому запрошуємо вас до живої церкви, і де вивчається Слово Боже. І церква дійсно тримається стандартів Слова Божого. Тому запрошуємо вас.
Якщо бажаєте перевірити всю цю інформацію, відкрийте Біблію і подивіться, послухайте проповіді пастиря
Зіставте зі Словом Божим.
і перевірте по Слову Божому, чи воно виконується по Слову Божому, чи не виконується, чи він проповідує Слово Боже, чи щось своє вигадує. І таким чином ви будете бачити результат і будете знати, що відбувається в церкві, за якими стандартами вона існує, живе і рухається. Запрошуємо всіх до перегляду роликів, до перегляду прослуховування проповіді, проповідей, а також до приєднання до живої церкви.
Амінь.
Хай Господь вас береже.
Амінь. Захисту всім нам.